Вітаю всіх на каналі Розумники. Дякую всім, хто підписався на наш канал. І сьогодні ми вивчимо нові забавлянки. Сьогодні ми вивчимо нову забавлянку Туп-туп. За допомогою цієї забавлянки ви можете попрацювати зі своєю дитиною з ритмом. Отже, починаємо. Великі ноги йшли по дорозі. Туп, туп, туп. Туп, туп, туп. Маленькі ніжки бігли по доріжці. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Вірш забавлянка «Добрий день». Чим цікавий цей вірш? Тим, що ви самі можете придумувати собі героїв. Сьогодні я дам два куплети для прикладу, а інших героїв ви можете придумати самі. Отже, починаємо. Вам потрібно для цього ваші рученьки, долоньки і пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз наступний куплет. Ми привітаємо котиків і згадаємо, як говорять котики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх кошенят вранці привітали. Мяв, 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 мяв. Забавлянка, яку ми зараз вивчимо, називається «Пташка маленька». Для допомоги нам потрібні наші рученьки-долоньки. Як робить пташка дзьобиком? Отак відкриваємо і закриваємо. Отже, починаємо. Пташка маленька, де твоя ненька? На маківці сиділа, дрібен мачок дзьобала. Дзьоб, дзьоб, дзьобанець, ходи пташко у танець. Забавлянка каченята. Цей віршик допоможе нам вивчити рахунок і порахувати наші пальчики. Отже, ми маємо десять пальців, вчимося рахувати. Раз і два йшли качата, три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий, шостий теж ішов туди. Сьомий дуже притомився, восьмий на дорозі всівся, а дев'ятий всіх догнав, а десятий загубився. З переляку запищав. Не пищи, а доганяй своїх друзів відшукай.
Забавлянка «Умий, умий мені личко», яку ми можемо гарно використовувати вранці, коли йдемо з дитиною вмивати личко. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, а зубчик кусався. Забавлянка «Іде, іде коза рогатая». Це забавлянка гра, якою ви можете гратися з вашою дитиною і умовними ріжками її буцяти або лоскотати. Іде коза рогатая, іде коза вухатая, ніженьками туп, туп, віченьками луп, луп. Хто лиш сосочку ссе, молочка хто не п'є, того буцну прийду, на ріжки посаджу. Підписуйтесь на канал Розумники, Smart Kids та пильнуйте за нашими новими віршиками. Також не забувайте класти вподобайку.